Понад 130 учасників змагалися 13 вересня у Києві на всеукраїнських змаганнях з сапсерфінгу. Серед спортсменів – учасники Сум, Одеси, Львівщини та Чернівецької області. Тимофій Зубар із Сум уперше виступає на всеукраїнському рівні. Хлопець розповів, займається сапсерфінгом трохи більше 2 місяців, а до цього 7 років тренувався у плаванні. На змагання, каже, приїхав за перемогою, а у спорт, додає, його привела
Любов до води.
Валерія Бабенко, інструкторка та тренерка дитячої сап-школи із Сум, змагалася у кількох запливах, зокрема у категорії «Заїзд із собаками», де її партнеркою стала кішка на ім'я Кітті. У цьому запливі спортсменка посіла третє місце. Після фінішу дівчина пригощає улюбленицю смаколиком.
Я люблю кататись, люблю веслувати, люблю хвилі й вітер, а їй саме хвилі й вітер не дуже до вподоби, то от нагороджуємо. <laughs> Тому що хто-хто, а вона свою нагороду отримає.
Також Валерія здобула дві бронзові медалі у категоріях «Технічні перегони» 4000 метрів та «Спринт еліт» 200 метрів. За підсумками сезону вона отримала срібний кубок.
Я не вдоволена тим, що я впала. Впала лише на другому колі з чотирьох, на його початку. Тому я трошки пропустила людей вперед, але мені вдалося хоча б не відпустити той темп, який я вже мала після падіння. Ну, в своєму класі я буду, звичайно, третьою, але хотілося б краще.
Тимофій Зубар посів друге місце у категорії «Дитячі перегони 1000 метрів». Після виступу Тимофій поділився емоціями.
Адреналін і сил немає.
Я в нього вірила, у мене ще більше адреналін.
Організатор змагань Олексій Сіденко зазначив, до сапсерфінгу долучається дедалі більше дітей.
Для таких маленьких дітей. Як ви бачили, сьогодні були у нас не тільки категорії 8-6 там, до 16 років, але й були самі маленькі, там 6-7 років, які змагалися на рівні з усіма. І це дуже класно, що дітки залучаються до спорту. Це от завдяки клубам, які розвивають в своєму осередку змагання і проводять тренувальні табори для таких маленьких дітей.
Закриття сезону, каже Олексій Сіденко, планується 15 листопада змаганнями під назвою «Новембер Hot Race». Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.